Ангели в небі радість звіщають, Христос родився, славим Його. В темному світі з'явилось світло, Христос родився, славим Його. Христос родився, славим Його.
Благослови, Божая Мати, у домі цьому господарів вітати, бо українському роду нема переводу. Дзвіночки, дзвеніть, вість добру несіть.
Всіх вітаєм, мир цій хаті! Ми прийшли вам розказати про небесную дитину, про чудесную новину. Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава Богові, мир на землі, людям добра воля.
Над вертепом зірка сяє, всьому світу сповіщає, що прийшла до нас новина, породила Діва сина.
У Вифлеємі тайна сталась превелика, бо там народився предвічний владика. Славу Богу даймо, весело співаймо, слава вовишні Богу. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, слава вовишні Богу. Марія пречиста царя народила, в вертепі на сіні в яслах положила, там пастирі грають, ангели співають, слава вовишні Богу. Там пастирі грають, ангели співають, слава вовишні Богу. І ми разом нині царя привітаймо, предвічного Бога благо благаймо, в мирі проживати, навіки співати, слава вовишні Богу.
В мирі проживати, навіки співати, слава вовишні Богу.
Рано вранці, до схід сонця, стукнув ангел у віконце, він прийшов мені сказати, щоби вам повіншувати, щоб були ви всі здорові, врожаї збирали нові, кукурудзу, просо на багату осінь, щоб були ви гарні, пишні, як весною вишні. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік і не на два, а на многі во літа.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам полиці із медом пшениці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Від Різдва і до Різдва нехай лунають дзвінкі колядки, а ще посівання, вінчівки. А сьогодні від нас щедрівка.
Від села до села відлунала коляда, коляда. А щедрівка, щебетівка, хоч дороги добре знала, тільки шлях свій розпочала, тільки шлях свій розпочала. Щедрику, щедрівочку, не сиди там у куточку, йди від хати і до хати, будеш з нами щедрувати. Щедрику, щедрівочку, не сиди там у куточку, йди від хати і до хати, будеш з нами щедрувати, щедрувати. Тут були, там були, скрізь пісні наші гули, ой, гули.
А дівчата чорноброві обходили все довкола, та найперше церкву і школу, та найперше церкву і школу. Щедрику, щедрівочку, не сиди там у куточку, йди від хати і до хати, будеш з нами щедрувати. Щедрику, щедрівочку, не сиди там у куточку, йди від хати і до хати, будеш з нами щедрувати, щедрувати. Щедрику, щедрівочку, не сиди там у куточку, йди від хати і до хати, будеш з нами щедрувати. Щедрику, щедрівочку, не сиди там у куточку, йди від хати і до хати, будеш з нами щедрувати, щедрувати.
З Новим роком йдем до хати, що вам маєм побажати? Зичим вам на Новий рік, щоб був кращий, як торік, щоб не кашляли ніколи від Миколи до Миколи, щоб завжди був хліб та ніж, як голоден, сядь та з'їж. Діти щоб були здорові, їсти хліб завжди готові. Помаранчі щоб були кожен день у вас на столі, та щоб спілі, не зелені, боронь Боже, на колені. Щоби Усик перемагав і Україну прославляв. Хвилі билися Дніпра з силою Вірастюка. І хай ворог чує, знає, нас немало, нас багато, нас ніким не подолати. А Ісусик, що на сіні, зішли ласку Україні. Христос хрещається!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Христос ся рождає і Христос хрещається!
Хріст Йорданець.